Капеланське благословіння на двадцять друге грудня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо такі страшні речі. Бо а, коли в храмі був Ісус в Єрусалимському і пішов, підійшов час до Його страждань хресної дороги, то що робилося навколо нього? А навколо нього, а, навколо нього фарисеї задумували, якби підступом вбити його, щоб таке зробити, як його вбити. Але знайшовся і зрадник, який вирішив його видати, і прийшов, і вони домовилися видати Ісуса за срібники. Це Іуда Іскаріотський. Ви знаєте, нібито Ісус знає про ці речі, що відбуваються навколо нього. Але що Він робить в цей час? Чим Він займається? А написано в Євангелії, що Він щодня навчає в храмі, а в ніч виходить а, на гору Єлеонську і там ночує, молиться. Ви знаєте, що б не відбувалося навколо нас, і ти знаєш, що тобі робі, робити в цей час з Божим, з Божим повелінням, то роби цю справу. Не дивись на те, що навколо тебе відбувається. Які б там страхіття і які небезпеки навколо тебе не, знаєте, задумувалися, не закручувалися, не, знаєте, як завірюха не завіхрялися. Роби ці справи. Тому що ти знаєш, що з тобою Господь, і навіть волосина з тобою з голови не впаде. І ми побачили, як після того, як це, це зробили підступники проти Ісуса, це обернулося в що? В Його перемогу, в Його воскресіння. Так і ми, коли будемо робити сьогодні нашу справу, Божу справу, яку Господь нам доручив на сьогодні, то всі ці завірюхи, всі ці е, вихорі, да, ну, пройдуть мимо. Вони будуть як такий, знаєте, мряка, розвіються, розвіються. Але справа Божа вкорениться, а не вкорениться, вона і так на корені. Вона просто мряка пройде, і вона проявиться. Те, що на основі, на фундаменті, на гарному ґрунті. Амінь.